І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Street Dragon, та сьогодні ми граємо у Майнкрафт, але на збірці Skyblock Hypixel. Так, це починається нова збірка, так що давайте добудемо трохи дерева та пробудуємося до он того порталу. Я там бачив якогось жителя, у мене щось прокачується. Так що давайте зараз подивимось, що це. Skill level up Foraging один. Я можу тепер в якийсь парк заходити. Та давайте зараз я поставлю новий цей саджанець, роблю палиці разом з верстачком. Та у мене завдання зробити дерев'яну кирку, але я зроблю ще і дерев'яну сокиру. І треба talk to Jerry, порозмовляти з Джері. А Джері то у нас він там. Давайте пробудуємося. У мене показується, що щось уходить, а це саме oak wood plank, так що це ось ці дошки. То мені вистачило. О, у мене всього лише одна лишилась. Your Skyblock Island is part of a much larger universe. The Skyblock universe is full of islands to explore and resources to discover. Use the portal to warp to the first of those islands. The Skyblock Hub. Use the teleporter. Окей, він сказав, що ось цей Skyblock це не, це не один, їх тут дуже багато, та треба travel to Hub Island. Давайте сюди перейдемо. Опа, нова, нова зона відкрита. Village. Це селище. А тут зразу і банк, і треба порозмовляти з дванадцятими, з дванадцятью таких жителів. І ось так от вони. Лео. О, це, а, це він мені дав крафт. Далі Векс якийсь. А, це що я можу приймати трейди різні. Далі у нас іде ось тут Джемі. Ма- а, це він за ману тут розказує. О, Rogue Sword. Це дуже прикольний меч. Він може тебе пришвидшувати. Він дає плюс сто швидкості на тридцять секунд. Окей, що це? Promising X. Хм, прикольно. Андрій. Далі. Я не, я не знаю, де вони всі знаходяться. Почекайте, а це я де? Так, використовую знову. Послухайте ці звуки.
Дуже прикольні. А, тут є дванадцять скілів в Skyblock. Давайте подивимось, які ж це. Тут є Your Skills, та це Combat, Farming, Fishing, Mining, Foraging, Enchanting, Alchemy, Alchemy, Carpentry, Runecrafting, Taming, Social та Dungeoneering. Ось це я не знаю, що це за Dungeoneering. Опа, дюк якийсь. О, Ліан. Ще плюс один Ліан. А тут є Weaponsmith. Давай з ним порозмовляємо та купимо собі перший меч. Ну, другий, якщо не брати ось цей Rogue. Але це нам допоможе проти там всяких. Базар. Мені треба Skyblock level сім. Skyblock level, то він де? А, ось тут. І мені треба до сьомого. Капець. А ось тут що? Community Center. Опа. Тут є Community Shop. І що вона мені може дати? Мені треба Skyblock третього, третього рівня. Давайте пошукаємо далі. О, мені здається, чи я з тобою розмовляв. А що це за значки такі? Ну, я ось тут показуюсь найпершим, мій нік Street Dragon. Так що, окей, мені лишилось тільки два жителя. Найважкіші, тому що я їх ще не знайшов. Окей, лишився один. Це вона розказує за кооп, що можна грати разом зі своїми друзями, тільки треба написати slash coopad name, це ім'я, ну, нік твого сокомандника, та ти можеш грати з ним. Зараз треба знайти ще одного. Що це таке тут? Може, тут є якийсь? Що це таке? Вау, нічого собі ж за броня. Хто ти? Медакс? Окей. Ні, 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 ні. Мені здається, мені ще зарано для цього. Мені усе рівно треба знайти. Опа, Forest, Graveyard. Ем, я тільки одне не розумію. Де останній житель? Library. Де останній житель? Coal mine. Мені треба останній дванадцятий. Так, ось тут не може бути. Ось тут, напевно, може. Я не знаю. Я не розумію, де може бути останній житель. А, може він тут навер... зверху. Там точно ні. Амелія. Що ти можеш е, сказати? Вау. Що це? Якийсь із Island N P C. Вау, це... Це для прокачки твого острова. Pet Care. Біа? Що ти мені маєш сказати?
Ага, скільки коштує? Чотири тисячі? Ні, п'ять тисяч. Ой, ні, дякую. Чому на нього не поставили відмітку, що з ним треба порозмовляти? Колізей якийсь. Ну, ладно, я скажу так, повернусь після того, як я його знайду. А це буде через раз, два, три. Ну, нарешті ми його знайшли. Він був дуже близько, як я проходив, але я його не бачив. Так що давайте порозмовляємо з ним. Тепер у мене є якийсь Ender Chest. Треба порозмовляти з Fisherwoman Enid, але я це не хочу робити. Давайте підемо ліпше в ось цю шахту. Вау, яка вона довга. Я чую якихось зомбі та... О, якісь катакомби. Ні, я тільки прийшов. Мені сюди не треба. Coal mine. Що мені треба зробити? Треба майнінг першого левела. Окей, я вас зрозумів. Давайте його зробимо зараз. Cobblestone. Нова колекція і зараз вже майже. Опа, ще вуголь. Питання, а тут я активований? Джері Стоун якийсь. Це якийсь Reforge. Окей, Gold Mine. Порозмовляти з якимось Lazy Miner. Я не знаю, як це перекладається. Опа, мені дали які. Окей, знайти кірку ось цього Lazy Miner. Вона, ну, наш Lazy Miner любить як нижче, там ліпше. Він так думає. Так що треба шукати внизу. Де я? Зрозуміло. Окей, у нас є тепер Iron Pickaxe, це залізна кирка. Efficiency один це ефективність один, та Smelting Touch це, наприклад, я добуваю залізо, і воно зразу переплавляється. Золото переплавляється. Це дуже круто. Окей, тепер треба піти наверх. Тепер треба піти наверх, віддати ось цьому Lazy Miner кирку. Мені треба mining level п'ятого, щоб піти в Deep Caverns, куди мені дуже треба. Треба йти нижче, тому що там більше всяких ось таких руд. Окей, у мене прокачалась мана фор... Ага, мана. Mining фортуна. У нас зараз вже майже зроблено. Я просто ось так стою, добиваю. Треба порозмовляти з якимось, з якимось Rusty Janitor. Я не знаю, хто це такий, але усе рівно давайте підемо порозмовляємо.
І ось же вихід. Виходимо. Окей. Опа. Расті. Ага, треба п'ятий level майнінгу. Що він зробив? двісті. Це така ж сама, яка і у мене. Я просто за двісті цих купив таку ж саму кир. Давайте зараз далі добувати. Мені треба п'ятий level. Щось у нас тут зараз активно. Але я не знаю. Опа, все. Майнінг фортуна є. І треба піти в Deep Caverns. Gunpowder Mines. Я хочу з цим порозмовляти. Ліфтер. Мені треба піти в якийсь Lapis Quarry. Мені хтось trade кинув чомусь. Я кину Undead Sword. Стока. Ні, дякую. Ні, дякую. Стока це дуже приємно, але за подарунки банять. Тут за подарунки банять. Я їх не перемагаю з одного удару. Collection відкритий, lapis лазурит. Мінус дві тисячі коїнів. Я хочу дещо подивитись. Ме... Ні, почекайте, а мені до аукціону зараз можна? Можна. Я подивлюсь lapis. І що тут буде? Lowest price. Окей. тридцять дев'ять тисяч. тридцять дев'ять тисяч. Ні, дякую. Спроб... Не можна. Треба відкрити спочатку якийсь Travel Destination. А, Fast Travel Destination. Це мені треба свиток, по-моєму. Я трохи про ось цю збірку знаю. Ем, що він робить? Ну, окей. Давайте підемо назад в наш улюблений. Я можу скрафтити броню. Окей, залізна броня у мене є. Та я її одягаю. Тут є wardrobe, в який я заходити ще не можу. Ем, що це у нього за броня така? Так, що воно мені дає? А, тільки захист. Ідемо в lapis цей. чотири тисячі хп. Вони тепер мене не перемагають за два удара. Круто. Опа, якийсь lapis кристал. Опа, combat перший level. А, ні, це другий. Crit chance у мене бі... збільшився, та crit damage теж. Lapis Miner. Давайте підемо з ним порозмовляємо. Тільки де він, я не. А, ось він. Lapis Miner. Окей, треба. Ой, треба добути тисячу ла- лазуриту.
Це буде дуже довго. Так що ось це я зроблю за кадром. А зараз поки що буду перемагати ось цих зомбачків. Лапіс зомбі. Ну і що робити, якщо мені нічого не випадає? Якийсь Pigman's Den. Мені ось це не подобається. Але, по ідеї, поки я їх не ударю, вони не повинні мене атакувати. По ідеї. Насправді я не знаю, що це. Окей. Ой, ні. Emerald. Slime Hill. Після цього Slime Hill, як я пам'ятаю, йде цей. Ой-ой-ой. Опа, це що? Якийсь Fairy Soul. Тікай. Опа, зараз треба тікати. І сюди вниз. Ой. Diamond. Окей, мені треба добути сто двадцять чотири діаманти. Добув двадцять чотири діаманти. У мене, у мене хоча б на шолом вистачає. Шолом робимо та одягаємо. Diamond Helmet. Чомусь мені їх показало два. В о, все рівно. І я прийшов знову перемагати ось цих наших зомбачків, новачків. І ось так робимо. Лапіс зомбі. На ось цій новині ми будемо закінчувати. В цьому відео ми тільки почали грати в Minecraft Skyblock Hypixel. Але ще будуть відео. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!